Життя складне, живим з нього не вийти, тому цінуй життя чарівну мить. Не треба скиглити, нарікати й нити, що все не так і завжди не там свербить. Цінуй малу миттєвість і хвилину, все те, що можеш досягти. І дякуй небесам за кожну днину, любов зумій у серці зберегти. До цього світу і людей у ньому, до ранків, що прокинулись в росі. Втішайся радістю у лузі запашному, живи щасливо в світлі і красі. Для щастя нам багато й не треба, лише здоров'я до життя жага. Краса природи і усмішка неба, безслідно згинуть хмурість і нудьга. Життя складне, живим з нього не вийти, тому цінуй усе, що в тебе є, бо завтра може вже не стать нічого. Що маєш зараз, це все твоє, цінуй життя.